Все, що тут буває, це лише, по-перше, це у нас пробиває прокладку теплообміннику, але це на пробігах 150-170 тисяч плюс. По-друге, це у нас іноді дуже-дуже рідко тріскається впускний колектор. По-третє, на B58 була отзивна кампанія, але вона була там перші 3 або 4 місяці випуску цього двигуну. Це на самому маслонасосі пробивало одну з прокладок, і маслонасос видавав дуже велику кількість тиску в масляній системі. І на BMW вискакувала помилка, цитую, досить великий тиск палива. Зупиніть двигун та їдьте на СТО. Навіть просто прийміть це як факт. Якщо казати про Toyota Supra, вона строїться на платформі BMW Z4. Тобто це просто BMW Z4, але міняється тупо внешка. І Toyota би ні разу у житті би не ризикнула би своїм іменем, скажімо так, і не допустила би производство двигуна B58 своєї автівки. Тому що, по-перше, Toyota це що? Надійність. Якщо Toyota вибирає двигун B58, то і ми вибираємо двигун B58.